Ти так далеко.
Тебе не парить, що в тебе шість років не було серйозних стосунків?
Парить.
У серйозному бізнесі треба бути мудаком.
Я думаю, це не обов'язково.
Що буде з ринком маркетингу, коли все закінчиться?
Подивись у небо.
Який був твій найбільший факап в твоїй кар'єрі?
Факапів було дофіга?
Ти пішов би на угоду з дияволом?
Ні.
Три слова, якими б тебе описали твої друзі.
Кращий, відповідальний, людяний.
Якби знімали фільм про твоє життя, як його б назвали?
Може, про щось про з інтроверта до того, що я досягнув.
Якщо не собою, ким би ти хотів бути?
Мені подобається бути собою.
Привіт!
Привіт.
Куди їдемо сьогодні?
В ліс.
Чому?
Тусуватися з друзями.
Найкращий сніданок для тебе – це?
Другий.
А найкращий масонаборний сніданок?
Куря... Куряча грудка, плюс гречка, плюс трохи зелені.
А що ти зараз будеш робити?
Зараз ми з вами запарюємо овсянку.
Любиш вівсянку?
Ні.
Якими трьома тегами можеш визначити свій лайфстайл?
Баланс, спорт, рух.
Які звички приходять із першим мільйоном на рахунку?
Не знаю.
Немає мільйону?
Доларів ні.
Що ти можеш назвати своїм головним талантом?
Упорство.
А своєю якоюсь від'ємною рисою в характері?
Лінь.
Чому сильне тіло зміцнює дух?
Тому що це біологічно, гормони. Коли тіло в порядку, то і емоції в порядку.
Що для тебе важливіше у спорті – талант чи дисципліна?
Я впевнений, що дисципліна.
Якби повернути час назад, ти б щось змінив в своєму?
Та звісно, ні. Я дуже щаслива людина в тому лайфстайлі, де я існую.
Якими видами спорту ти серйозно займався?
Тільки за цей рік з тренером я займався плаванням, займався тенісом великим, займався скейлінгом. Все, що з тренером, це серйозно. Плюс качалочка.
А який спорт улюблений?
Мені подобається той спорт, де можна когось перемагати, де команда на команду.
Ти вмієш програвати?
Так, вмію приймати те, що я програв, але згодом перемогти знов.
Чому вирішив не займатися професійним спортом?
Тому що в дитинстві треба було вже обирати, куди я піду на футбол, в інтернат, це типу жити десь далеко від батьків. І я обрав інший шлях і не пішов спортивною кар'єрою, пішов вчитись.
Вінгсьют чи з'їзд схилом під час лавини?
Я не ризикую життям без на то причини. Тому якщо спорт, то тільки безпечний.
Де найкращий схил для сноуборду?
Я обожнюю Буковель.
Це моя улюблена каталка, хоча я впевнений, що є краще в світі.
Твоя улюблена кричалка Дніпра.
Хо-хо! Я коли був малий, була така Дніпро, Дніпропетровськ, гей-гей, але ще було багато різних.
Така файна, вай, вай, як музика грай, грай, я розпишу трамвай, ти яка ти файна. Така файна.
Хто з арбітражників влаштовує найкласніші тусовки?
Я три роки ходжу на вхаб, дуже люблю. І остання тусовка G-Gate просто пш, Хеллоуін.
Найдивніший комплімент, що ти отримував?
Ти класний арбітражник.
Які звички в тебе з'явились нещодавно?
Прям нещодавно, мабуть, проходити чекапи здоров'я.
А на чому ти заробив свої перші великі гроші?
На пабліках.
Найкращий репер усіх часів та народів.
Емінем.
На твою думку, ноунейм, про якого усі будуть говорити наступного року?
Співачка Крилата.
Знаємо, що ти співаєш. Де можна послухати твої треки?
Вже ніде. ВКонтакті заблокували, вже ніде.
Можна назвати себе аудіофілом.
Раніше так, раніше дуже залежав від музики, зараз вже ні. Зараз я на шляху на роботу слухаю частіше подкасти.
Як думаєш, Каньє Вест геній чи божевільний?
Божевільний геній.
Як із репа піти у таргетологи?
<laughs> Одно другому не заважає, навпаки, допомагає.
Ти не хочеш розширювати команду, бо це розмиває контроль?
Ми зростаємо, ми все ще лишаємося бутіковою агенцією, але нас стає більше.
Найкраща фраза, щоб закінчити набридлу переписку.
Пока.
Легко і просто.
Або якийсь смайлік.
Що поганого в тому, щоб провести вихідні на дивані чи торговому центрі?
Це скучно, у нас не так багато вихіднів в житті, щоб просто лежати. Але торговий центр – це гарна ідея для зими.
Ти пішов би на угоду з дияволом?
Ні.
Коли совість може бути гнучкою?
Коли екстремальна ситуація в житті.
Тебе не парить, що в тебе шість років не було серйозних стосунків?
Парить.
Опиши своє найгірше побачення.
Коли ми в кінці пішли в аптеку купувати її гідазепам, було таке.
Чого не знають про тебе твої друзі?
Багато чого. Не все розповідаю.
Ти скритна людина?
Так.
Який найнезручніший момент відбувся з тобою на людях?
Не можу пригадати. Такого, мабуть, за останній довгий час не було. Може, ще в дитинстві було точно.
Яку брехню сказав останньою?
Ну, якась сьогодні відповідь точно була.
За що ти дав би собі по обличчю шістнадцятирічному?
За сопляжуйство.
Танцює один сон, небо у зорі, а ми з тобою в унісон.
У тебе є ворожість до арбітражників, що ніби докладають менше зусиль, але заробляють значно більше?
Зовсім нема.
Як змусити себе бути соціально активним, якщо ти інтроверт?
Зрозуміти, що іншого варіанту просто немає, якщо хочеш жити незвичайне життя.
У серйозному бізнесі треба бути мудаком?
Я думаю, це не обов'язково.
Не думав, щоб помститись і захантити когось із Слобоженка?
Грошей не вистачить.
Не вважаєш фразу «наш головний капітал – люди» пихатою?
Ні, бо це правда.
Через вашу компанію намагалися відмивати гроші?
Ні.
Не напрягайся по пустякам, воно того не варто, все буде круто. Погода це не повод падать на стакан, так як любиш липень, люби лютий.
Як ти знайшов свого першого клієнта?
Це було по знайомству
З якими труднощами у маркетингу сьогодні стикається бізнес?
з рекламним бюджетом або його відсутністю.
А як взагалі змінилася цінова політика послуг у маркетингу за цей рік?
Ми подорожчали, наша агенція стала дорожча. Хтось демпінгує, хтось тримається на тому ж рівні.
Який рекламний майданчик найкращий для лінивих?
Для лінивих це Facebook-реклама. Все дуже просто. Два кліки, рекламка крутиться. Для тих, хто шукає складнощі, можна піти, наприклад, в Google Ads.
Чи є клієнт, з яким би ти хотів попрацювати, але він від тебе вислизає?
Хм. Раніше я б сказав Сільпо, але ми вже попрацювали. Зараз прям такого, на якого я охочусь, нема.
Чому не one win?
Поговоримо.
Наскільки пріоритетний для тебе інфлюенс-трафік?
Інфлюенс-трафік дає дуже гарну конверсію, тому у нас є така послуга, ми використовуємо. Як послуга це дуже цікаво.
Який був мінімальний бюджет твоїх рекламних кампаній?
Я думаю, це триста баксів на місяць.
А який максимальний?
сорок тисяч доларів на місяць.
Найбожевільніший клієнт, що звертався до твого агентства?
До нас зверталася гадалка, карти Таро, прям телефонувала, і ми спитали, чи не могли ви нас здогадатися, що ми вам відмовимо. І все.
Якщо говорити простими словами, чим відрізняється контекстна реклама від таргетованої?
Контекстна реклама налаштовується в пошукових мережах на людей, які прямо зараз шукають продукт. А таргетована реклама налаштовується в соцмережах на людей, які просто щось там десь гортають, відпочивають і нічого не очікують, не шукають.
Що робити, якщо аудиторія вигоріла, і як відстежити цей момент?
Ну, в рекламному кабінеті є такий показник, як частота. Можна дивитися, як часто одна людина бачила рекламний креатив. Можна тут відстежувати, але головне, за чим ми стежимо, це кількість продажів, кількість лідів. І якщо аудиторія вигоріла, треба змінювати рекламну комунікацію, змінювати креативи.
А чи можеш ти скласти чек-лист запуску компанії?
Насправді, я не таргетолог вже два роки, як я вважаю себе підприємцем, нічого руками не налаштовую, але можу. Чек у нас на кожному столі у таргетологів вже такі чек-листи, як запускати і що перевірити.
Як ти прогнозуєш бюджети та результати у таргеті?
Зазвичай це в рамках стратегії. Ми обираємо, <laughs> скільки грошей є у клієнта, забираємо усі. <laughs> Ні, насправді залежить від мети, яку перед нами ставить клієнт, скільки продажів на день.
Угу.
Далі ми тестуємо. Після тесту гіпотези ми вже можемо сказати, що, наприклад, одна продаж у вашому бізнесі нам виходить двадцять баксів. Давайте ми вам будемо робити двадцять продажів на день. Давайте нам бюджетик сто баксів на день, полетіли.
Моделюємо ситуацію. Наприклад, кліки є, а лідів немає. Твої дії.
Таргетологічні питання. Так, кліки є, лідів немає. Ми дивимося на сі ті ар. Якщо сі ті ар клікабельність у нас добра, я би дивився сайт. Якщо трафік іде, перегляди цільових сторінок йдуть, але продажів нема, щось не так на сайті. Може бути з платіжкою, щось там відпало. Може бути незручна людям доставка, нема нової пошти. У нас було таке, наприклад, доставляють тільки Укрпоштою і все, <laughs> ніхто не замовляє. Будь-що може бути на сайті з продуктом, треба дивитись там. Хоч, підключав би Hotjar, дивився, як люди ведуть себе на сайті.
Як отримати користь від негативу?
Ну, крім мотивації, ну, є різні. Можна замотивуватися від негативу на себе, можна використати це як чорний піар і десь хайпанути. Хоча я не вірю, що чорний піар – це також піар, тому що все ж таки, коли ми займаємося піаром, ми будуємо репутацію особистого бренду. Це набагато важливіше, ніж впізнаваність. От, тому від негативу можна тільки взяти урок, я беру урок і виправляюсь.
Чому в таргеті неможливо навчити, але це можна зрозуміти на власному досвіді?
Я думаю, що це тільки маркетинг. Тож навчитися налаштовувати таргетовану рекламу можна за день. Ну, за день в Ютубі, серйозно. А от відчуття ринку, відчуття маркетингу, я думаю, це тільки досвід.
Скільки може заробляти таргетолог-початківець?
Якщо це фрилансер, ми беремо, от він початківець, початківець, тільки пройшов курс, у нього там двісті баксів він бере з одного клієнта, він може взяти одразу трьох-чотирьох клієнтів, я думаю, і на шістсот-вісімсот баксів вийти на місяць.
Так, признавайся, де в гуглі кнопка «Розбагатіти»?
Хм, хм, хм. Я би на даний час написав би в Гуглі штучний інтелект, інтелект, чат джі пі ті в Ютубі і дивився би усі ролики на цю тему, тому що в найближчі десять років революція буде саме там, і проекти саме у штучному інтелекті принесуть мільйони своїм фаундерам. І буде професія, яка буде біля цих, ну, чата джі пі ті, наприклад, після останнього оновлення, так точно.
Який був твій найбільший факап в твоїй кар'єрі?
Факапів було дофіга. Коли я сам власноруч зробив факап, це злитий бюджет на три двісті на доставлення суші в Одесі. Випадково помилився однією цифрою і замість тридцяти баксів відкрутилося три двісті за два дні. Я повернув цей бюджет клієнту зі свого кармана, і роздрукував цю помилку, там можна було роздрукувати, поставив в офісі, щоб усім нагадувати, що помилятися може кожен, головне себе перевіряти. Моя головна помилка була в тому, що я не перевіряв себе два дні, поки воно там крутилося, повірив в себе.
Ain't got no place to call our home. Only chains and broken bones. Ain't got no place to call our home. To waiting for.
Робити багато речей добре або одну, але чудово.
Багато добрих речей.
Твоя головна риса, що відрізняє тебе від інших.
Багато людяності.
Які три речі сформулювали тебе як особистість?
Три надзвичайні ситуації в житті.
Які?
Це було пов'язано з стосунками.
Зрозуміло. Найкращий твір Стругацьких.
Обітаємий остров. Ну, найкраще, мабуть, багато хто скаже, що це пікнік на обочині, але я вважаю, що обітаємий остров. Або трудно бути Богом.
За якими трьома речима зі своєї юності ти сумуєш найбільше?
У нас була студія в дитинстві, в гаражі, де ми писали репчик. Це було дуже вайбово.
У чому полягає твоя головна ідея про щастя?
Щастя, коли ти щось робиш, вкладаєш дуже багато сил, ресурсів, емоцій, в тебе спочатку не виходить, ти проходиш великий шлях, а потім тобі вдається. І головне те, що інші бачать, інші визнають. Визнання після важкої роботи.
Якщо не собою, ким би ти хотів бути?
Мені подобається бути собою.
Немає якогось персонажа?
Ні.
Через що має пройти кожен, на твою думку?
Я вважаю, що кожен в сфері будь-якої робочої, наприклад, діджитал-маркетингу, має пройти роботу в офісі найманим працівником хоча б рік-два, для того, щоб після цього вже мати досвід і будувати свій бізнес.
Яка твоя улюблена цитата?
Улюблена цитата з ВКонтакті.
<laughs> Можна звідти?
Сподобалась цитата одного чувака, що сенс життя в тому, щоб якісно прожити якомога більше щасливих днів.
Це філософія твого життя?
Я погоджуюсь з цією філософією.
Три слова, якими б тебе описали твої друзі.
Друзі, три слова. Як мене описати? Кращий, відповідальний, людяний.
Скільки людей тобі достатньо для щастя?
Повний ка ве це парковий. шістсот п'ятдесят, виходить.
Який най- найважчий моральний вибір стояв перед тобою?
Слухай, різні пропозиції приходили, особливо останній рік, а, але на жодної не погодився.
Хто встановлює різницю між добром та злом?
Кожна людина сама, це по буддізму, тільки ми самі даємо карму речам.
Добро варто насаджувати?
Я думаю, що треба просто виховувати людей, показувати власним прикладом, якою людиною можна бути навіть у такі часи, як зараз.
Що можеш назвати своєю точкою опори?
Мої десять заначок.
На якій вулиці пройшло твоє дитинство?
Я зростав у місті Дніпро, район Лівобережний три. Дуже багато всього було в дитинстві. Дитинство було насичене.
А розкажи трішки про свою юність, яка була найтрешовіша ситуація або вчинок?
В юності в мене була реп-студія. Ми записували реп. Ну, це такий лайтовий треш. Насправді було багато чого з такого, що й не хочеться згадувати. Багато чого приємного, що можна згадати. Колись я записав реп для дівчини, зняв на це кліп, і, не дай Боже, хтось це побачить. Але тоді було в соцмережах.
Кого ти можеш назвати своїм героєм?
Це Михайло Федоров, голова Мінцифри.
Чому?
То, яка він людина, які він вчинки робить, скільки всього він зробив під час війни, скільки він зробив до війни. Мені... Я вивчав його інтерв'ю, його шлях, і мені хочеться бути схожим на Михайла.
Тебе знають як власника ludi.digital, засновника зеленого руху, але ким би ти хотів запам'ятатися людям?
Я хотів би запам'ятатися людям серійним підприємцем, який зробив такі кампанії, що принесли багато людям спогадів, тепла, познайомили один з одним, дали розвиток. Коротше, користь.
Що можеш назвати своєю спадщиною?
Хм. Наразі це мої десять заначок і... та й все.
Ти хотів би якось вплинути на цей світ?
Так, я б ніколи не хотів би стати там мільярдером, Стівом Джобсом, але я б хотів зробити життя людей кращими, більш насиченими.
А чому немає амбіцій стати мільярдером?
Я думаю, що багато з мільярдерів нещасливіші за мене. Бо я вважаю себе щасливою людиною дуже ще десь з одинадцятого класу. І саме ресурсів грошей мені вистачає для щастя.
Якби знімали фільм про твоє життя, як його б назвали?
Я думаю, що це було б щось... Ну, якщо мені вдасться в житті досягнути там своєї мети, то я думаю, що це буде щось там типу Get Rich or Die Trying, хоча я ніколи не був там бідним. Може, про щось про з інтроверта до того, що я досягнув.
Зорі падають так безшумно, згорають падіння без звуку.